Дорогие друзья, и есть еще один не менее жаркий подарок. Я думаю, что вы уже немножко
Досить гарний парк.
На край земли с тобой вот сейчас будет много нам здесь.
Це є місто Харків. Сьогодні день міста і день українського прапора. 23 серпня 2014 року. В цім парку дуже людно. Мали можливість пройтися по нім і
Субмарина вспливла на поверхню. І тут зараз буде Але коли вспливає, тоді всім жарко стає.
Подводная лодка редко всплывает на поверхность.
Це був Харків.
Господи, благослови наш край, жить, любити, вірити навчай, діти ми твої, молимось тобі, і в проханні нам не відкажи.
Сьогодні ми раді бути серед вас. Це є частина нас із Західної України, частина із Східної. І вчора ми мали таку можливість бути на хрещенні в містечку Балаклія Харківської області. Сьогодні бажаємо для слави Божої і для вашого підбадьорення співати кілька пісень. Хай вас Бог рясно благословить.
Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний святий, будь на небі, на землі. Благословен, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий.
Слава тобі, навіки слава.
Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці й духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співать для тебе. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові.
Ти милосердний, святий, будь на небі та землі.
Благословен,
благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Одні по віку молоді, другі духом молоді. Я молодь 70-х, 80-х, 90-х, 2000-х. Пісня звучить так, що молодість, юність, прекрасні роки, хай будуть тільки для Бога вони. Щоб не прожити даремно життя, ти присвяти всі роки для Христа.
Перед нами пролягла бідна вся життя дорога, і відкрилась нам вона, світлом лагідним, чудовим, посилає нам свої радощі, але й тривоги, напрямки два у житті, з Богом жити чи без Бога. Молодість, юність, прекрасні роки, хай будуть тільки для Бога вони, щоб не прожити даремно життя, Присвяти всі роки для Христа, молодість, юність для Бога віддай, з ним по дорозі сміливо ступай, з ним буде завжди радіти душа, як присвятиш всі роки для Христа.
На порозі дня нового, на світанні чудові, коли лиш прокидається від сну земля.
Я безмежно тобі вдячний за цю милість, мій Боже. А навкруги така краса, збагнуть ніяк не можу я, що це дарунок від Творця тобі й мені. Ранковим світлом мерехтять, земля чекає від Творця благословінь нового дня.
Є країн багато, що ми знаєм, та одній ми шану даємо. Україну любим, величаєм, бо на ній прожити нам дано. Господи, благослови наш край, жить, любити, вірити навчай. Діти ми твої, молимось тобі, ти в проханні нам не відкажи. В Україні нашій ми зростаєм, в Україні нині живемо, з нею ділим радощі, печалі, боремось за правду, за добро. Господи, благослови наш край, Жить, любити, вірити навчать. Діти ми твої, молимось тобі, ти в коханні нам не відкажи.
Але наш спокій і вся надія на Господа. І ці слова, які були актуальні в Ізраїль і тоді, і зараз, так само вони актуальні для нашої країни. Тому ми, як християни, будемо складати нашу надію на Господа. І зараз пісня про це. На порозі дня нового, на світанні чудові, коли лиш прокидається від сну земля, коли лиш сонце сходить, спішу до тебе, Боже, з довірою дитячого єства. Коли лиш сонце сходить, спішу до тебе, Боже, з довірою дитячого єства. А навкруги така краса, збагнуть ніяк не можу я, що це дарунок від Творця тобі й мені. Ранковим світлом мерехтять, земля чекає від Творця благословінь нового дня. Я безмежно тобі вдячний за цю милість, мій Боже, яку в щедрості своїй підносиш ти мені. За ранкову цю красу і за те, що я живу, і вклонитися ще можу я тобі. За ранкову цю красу і за те, що я живу, і вклонитися ще можу я тобі. Ранковим світлом мерехтять, земля чекає від Творця благословінь нового дня.
Щирим серцем в простоті, з переповненням душі, пісню вдячності несу тобі за безмежну цю красу і за те, що я живу, і вклонитися ще можу я тобі.
Знали с самого начала, что происходит.
Ми знаходимося на Холодній горі, що в Харкові. Це початок лінії метро, на якій я часто заходив і виходив. Доброго дня! Вітаю вас із Днем Незалежності України. Сьогодні 24 серпня 2014 року. Ми знаходимося в місті Харкові, українському місті на сході України. Гарна погода, гарний такий літній погожий день. Я радий тут побувати, підняти український дух у Харкові. Класно, що Україна єдина, схід і захід разом. Я вдячний Богу за такі можливості. Хай Бог благословить Україну. На все добре.